Вітаю вас, друзі! Після вчорашньої заяви Путіна щодо перемир'я Росію накрила бурхлива радість. Пропагандисти один з перед одного і вчора ввечері, і сьогодні вранці почали писати наступне. Всім дякую. Росія згодна, але Путін вказав на нюанси. Путін підтримав тридцятиденне перемир'я, доповнив його нереальними для Києва умовами. Путін розповів про нюанси тридцятиденного перемир'я, які практично неможливо виконати. Він висунув Трампу технічні деталі щодо узгодження тридцятиденного перемир'я, які практично неможливо реалізувати, і так зване СВО буде продовжено. Проте, сьогодні ближче до обіду на Росії почали поступово відкривати очі, а російські пропагандисти, зрозумівши і усвідомивши те, що вони зарано зраділи, почали писати наступне, що начебто був нанесений удар в спину Путіну і Росії від Сполучених Штатів Америки в день перемовин. Вони повідомили, що США по-тихому підсилили санкції проти Росії. Адміністрація США по-тихому посилила санкції проти Росії, відмінивши ліцензії, пов'язані з платежами за енергоносії, що може значно вплинути на доходи Росії від продажу нафти і газу. Насправді і технічно президент США Трамп, а також адміністрація не посилювали жодних санкцій. Це діючі ті санкції, які ввів Байден, вони просто не продовжили ліцензію для російських банків, які перебувають під санкціями. Термін дії ліцензії, ліцензії вісім Л від Міністерства фінансів США завершився дванадцятого березня, і сьогодні вже чотирнадцяте березня, а ліцензію ніхто не подовжує. Але в цей же час в американських ЗМІ, зокрема на телеканалі Fox News, на телеканалі ен бі сі News, прямо кажуть, що це було зроблено спеціально на тлі перемовин з Російською Федерацією. Крім того, вони підкреслюють, що це може негативно вплинути на світовий ринок нафти і що загалом ціна на барель нафти може зрости на п'ять доларів. Далі пропагандисти почали обурюватися, що поки США не домовилися з Росією, Трамп відправляє Україні далекобійні боєприпаси для хаймарсів. Мова йде про боєприпаси джі ел ес ді бі, які є нічим іншим, як керованою авіабомбою, яка запускається стартовим двигуном від ракети ем двадцять шість з установки «Хаймарс». Раніше у Збройних сил України були проблеми з цим типом боєприпасів, адже через дію російських засобів радіоелектронної боротьби ці боєприпаси виявилися неефективними, вони не влучали в ціль. А зараз США провели модернізацію і, відповідно, навіть з точки зору того, що потрібно випробувати цю нову зброю, ці нові боєприпаси в реальних бойових умовах, Україна почала отримувати їх. Для нас, для України, для Сил оборони України це добра новина, тому що ці боєприпаси мають значно більшу дальність, ніж звичайні ракети до «Хаймарсів», до ста п'ятдесяти кілометрів.
Однак повернімося до пропагандистів, тому що це ще не все стосовно їх сьогоднішніх емоцій. Вони взагалі почали писати, що Сполучені Штати Америки можуть бути для Росії лише ворогом і ніяким не другом. Також не забули вони і про Україну. Адже сьогодні вони гучно повідомляють, що в Москві та в Московській області відбили атаку українських Б П Л А на тлі візиту Віткофа. Проте повернімося до перемовин між спеціальним представником президента США у справах Росії та країн Близького Сходу Віткофом, а також Путіним. Щодо хронології взагалі цих перемовин є пост від кремлівського політолога Маркова, який зазначає, що нібито Путін до першої години тридцяти хвилин ночі в Кремлі вів перемовини з Віткофом, посланником президента США. Після цього Віткоф поїхав в посольство і годину спілкувався з Вашингтоном через, відповідно, посольство американське, і що сьогодні перемовини в Москві продовжаться. Щодо такої інформації від кремлівського політолога Маркова, я зазначу наступне, що хронологія не зовсім відповідає дійсності, а також Марков ще не все сказав, він дещо не договорив. Стосовно хронології, я хочу зазначити, що російські ЗМІ сьогодні вночі повідомили, що спецпосланник Трампа Віткоф покинув посольство США в Москві о першій годині ночі двадцять п'ять хвилин. Тобто, якщо Марков говорить, що начебто до майже півдругої він спілкувався з Путіним, це не так, адже годину він був в посольстві і доповідав президенту США, адміністрації Трампа про результати перемовин. Крім того, є навіть відео, як він покидав посольство за київським часом, десь ближче до опів на першу. Також сьогодні вночі були повідомлення в російських ЗМІ, такі інсайди, зокрема на сайті Москва двадцять чотири, що літак спецпосланника США Віткофа вилетів з Москви, це ближче до п'ятої ранку. А сьогодні вранці, уже ближче до обіду, є офіційні повідомлення від російських ЗМІ з посиланням на ТАСС про те, що спецпосланник Трампа Віткоф покинув Москву. Тобто уже Віткоф не буде продовжувати вести перемовини, і зараз виникають питання, чи будуть далі перемовини сьогодні, але уже точно їх буде вести не Віткоф. Крім того, ще потрібно сказати, що Путін вчора після перемовин з Віткофом несподівано зателефонував кронпринцу Саудівської Аравії, спадковому принцу Салману. І про це повідомив Кремль, про це повідомляли російські пропагандисти, що в ході розмови сторони обговорили актуальні питання російсько-саудівського співробітництва в рамках ОПЕК плюс. Цікава ситуація. Після перемовин з спецпосланцем президента США Путін терміново і за київським часом, це десь о пів на дванадцяту ночі, був телефонний дзвінок. Путін дуже занервував, адже санкції діють. Крім того, вчора російські ЗМІ повідомляли, що ціна російської нафти наближається до критичної точки для російського бюджету, і що станом на вчора, згідно повідомлень від американського агентства Reuters, російська нафта подешевішала до п'ятдесяти чотирьох доларів за барель.
Невідомо, як там далі буде, якщо ціни на світовому ринку піднімуться навіть до шістдесяти доларів за барель, якщо російська нафта буде торгуватися. Ще питання в тому, а як Росія буде отримувати валюту за цю нафту. Так, Російська Федерація продає половину своєї нафти, умовно п'ятдесят відсотків в Китай, вона може продавати її за юані, десь тридцять-сорок відсотків в Індію, рупії. І що з цими рупіями робити в Москві? Також ще є багато питань щодо юань. І стосовно цих санкцій Путін не дарма так нервував і телефонував спадковому принцу Саудівської Аравії. Крім того, ще вчора російські ЗМІ повідомили, що експорт, наприклад, дизельного пального в Африку впав вдвічі, начебто через ремонти і проблеми з логістикою. І так звані російські експерти підкреслюють, що до цього призвели так звані інциденти на ен пе зе і логістичні обмеження. Стосовно цих так званих інцидентів, деякі російські ЗМІ пишуть прямо, що Росія вдвічі скоротила експорт дизельного пального в Африку через удари українських дронів по нафтопереробних заводах. Так, наші удари працюють, українські санкції приносять свої плоди. І, до речі, сьогодні знову був нанесений удар по російському ен пе зе в Туапсе, і навіть російські ЗМІ публікують кадри, хоча це рідко буває, і пишуть не про так званий хлопок бавовну, а пишуть, що люди чули потужний вибух і бачили, як піднялася пилюка. Навіть так. Тобто на Росії вже починають говорити правду про те, що відбувається, тому що це приховати вже ніяк не виходить. Крім того, щодо газу, є неприємні новини для Кремля, а саме щодо «Газпрому». Британське міжнародне агентство Reuters повідомило, що рекордні збитки примушують «Газпром» різати штат і розпродавати активи, і що газовий монополіст ер еф готує звільнення сорок відсотків працівників центрального офісу в Петербурзі. Стосовно Трампа. Трамп вчора ввечері зробив ряд гучних заяв. Ми в цьому випуску не будемо їх обговорювати, крім його заяви, що він має важелі впливу на Путіна, але поки не хоче їх застосовувати. Трамп взагалі досить цікаво себе веде, начебто санкції Байдена він просто не продовжив, це свого роду також так звана многоходовочка, і як зараз буде діяти Кремль і насамперед Путін, це питання. Але сьогодні в районі обіду пролунала офіційна заява з Кремля вустами Пєскова, що Путін передав через Віткофа додаткові сигнали для Трампа. Які саме сигнали, невідомо, але щось передав. Щодо реакції зі США, американське насамперед агентство Інститут вивчення війни повідомило, що Путін пропонує свою версію перемир'я, яка суперечить пропозиції США та України. Крім того, є повідомлення у американському виданні The Washington Post, яке зазначило, що розвідка США вважає, що Путін не відмовиться від ідеї підкорити Україну з посиланнями на свої джерела в спецслужбах.
Є повідомлення в міжнародних ЗМІ, а саме від агентства того ж Reuters, що країни Великої Сімки мають намір закликати Росію беззаперечно погодитися з перемир'ям з Україною. Також є заява з Білого дому вустами радника Трампа з питань національної безпеки Волца, який розповів, що Вашингтон обговорює з Києвом та Москвою варіанти врегулювання конфлікту, в тому числі питання територій і миротворців Є С, щоб наблизити позиції сторін, оскільки обидві сторони виключають територіальні поступки. Стосовно України і реакції з України загалом щодо цих перемовин, є заява з Офісу президента, де повідомили, що Україна та США проти Мінська три і замороженого конфлікту. Також є певні інсайди міжнародних ЗМІ, що Україна представила США червоні лінії для мирних переговорів і що НАТО серед них. Для України є червоні лінії, зокрема те, що не може бути ніяких обмежень чисельності армії і не може бути ніяких заборон щодо участі України у міжнародних організаціях, в тому числі в Є С і НАТО. Також є інсайди, і про це пишуть американські ЗМІ, і була заява сьогодні з Білого дому вустами Волца, що Україна не піде на територіальні поступки. Крім того, потрібно сказати і про Європу. Адже Європа зараз активно підтримує Україну. Є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Британія та Франція готують план щодо гарантії безпеки для України. Зокрема, є заява про те, що близько п'ятнадцяти країн висловили свою зацікавленість в обговоренні нової архітектури безпеки для України. Тобто вони потенційно готові бути миротворцями. Є С загалом зараз працює над новим пакетом військової допомоги для України, що включає і системи протиповітряної оборони. Це нещодавня заява від речниці Європейської комісії Аніти Хіппер. І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це сьогоднішні гучні заяви з Китаю. Як завжди, Китай виступає начебто в образі такого так званого миротворця і навіть заявляє, що на всіх перемовинах, що при укладанні мирної угоди потрібно дотримуватися принципів суверенітету, дотримуватися статуту ООН та все інше. Але щодо Китаю, як ми знаємо, це лише слово, потрібні дії. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих перемовин пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.